Склеродермія – це аутоімунне захворювання, при якому організм виробляє забагато колагену, через що тканини тверднуть. Вона буває двох типів – вогнищева, що вражає лише ділянки шкіри, та системна. Вона небезпечніша, бо зачіпає внутрішні органи та судини. Основні симптоми – ущільнення шкіри, зміна кольору пальців на холоді, синдром Рейно та біль у суглобах. Стандартне лікування – це імуносупресори, препарати для судин та фізіотерапія. Але є і сучасніші та більш дієві методи лікування.
Я директор клініки хрономедицини «Резонанс» Поліщук Миколай Андрійович. Ми понад тридцять років знаходимося на ринку медичних послуг і допомогли вже понад дванадцяти тисячам пацієнтів із сорока восьми країн світу.
То в чому ж полягає унікальність хрономедичної технології? Хрономедицина – це гармонійне поєднання трьох наук – медицини, хронобіології та математики. Доведено, що будь-які ліки діють краще, якщо потрапляють в організм у потрібний час. Пацієнту розробляється індивідуальна програма, поєднання трав і точний час прийому. Схема коригується щомісяця до повного одужання. Весь діагностичний і лікувальний процес здійснюється згідно з методичними рекомендаціями, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України, про що є відповідна ліцензія. Хочете змінити своє життя на краще? Звертайтеся за подробицями за нашими контактами.